Культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського відзначив восьму річницю своєї діяльності. За цей період представники центру організували низку заходів, спрямованих на посилення співпраці українського та польського народів. Від культурних та спортивних подій до ушанувань видатних земляків, відновлення архітектурних пам'яток і упорядкування старих цвинтарів.
Патрон нашого центру, який ми названий, це Томаш Оскар Сосновський, це великий скульптор Волині, який народився в Новомалині на Рівненщині, а все життя творив в Римі. І ми, одна із наших таких вагомих діяльностей – це пошанування і донесення нашим рівнянам, і не тільки рівнянам, а й Україні, і за кордоном, ім'я цього великого земляка.
З нагоди дня народження центру у Рівненському міському будинку культури провели концерт. Місцеві гурти виконували польські та українські композиції, а юні переселенці з Маріуполя підготували патріотичні малюнки, виконані власноруч. Привітати товариство з річницею приїхав віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Матеуш Маршалек.
Знаю, що це товариство, цей центр динамічно діє і сприяє дружбі між поляками та українцями.
Окрім святкової та розважальної частини, захід мав благодійну мету. Представники культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського збирали гроші на дрон помсти за полеглого у боях за Україну польського добровольця Кшиштофа Тифеля.
Ми вже зібрали не на один дрон за, за нього. І сьогодні ми черговий збір оголошуємо і, я думаю, зіберемо для того, щоб надіслати нашим хлопцям на сході, які воюють.
Завдяки донатам від присутніх на концерті вдалося зібрати більше дванадцяти тисяч гривень. У товаристві переконані, що в майбутньому дружба України та Польщі посилюватиметься і центру вдасться організувати ще не один захід. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.